Blahosloven Boh, náš se daný ní přísný vův, Keviko. Sláva Tobě, Bože náš, slava Tobě. Вся ісполняє, і приди мною, очисти, святий Боже, Бори, сюди, хрібний, сюди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сюди, грібки, сіди, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий грібки, сюди, сюди безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю Сену, і Сини, Святому Духу. ней проясни во віки віковані. При святай Тройця помилуй нас. Господи, очисти ріхи наша, водику прости без закон є, наша сіди, посід, сіла немощі, наша імені Твоє городи Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, на ній віки віковані. Отче наші же си на небесі, до да сіди ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як у на небесі і на земли, хліб наш насушний даш нам несь, і остави нам доли наша. Яко живу, ми оставляємо должником нашим, і не веде нас войскушене. Яко твоє царство і сила і слава Отця, Исына и Святого Духа нині и преснуй во векавиком. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Сині, духу. Нині присної во віки вікова. При діти поклонімся Христу, цареві нашому Богу. При діти, поклонімся і припаднім самому, Господи, Ісусу Христу, цареві нашому. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, золочився єси зіло. Во відповідальний люботу, блексі, єси одіяйся світом, як коризою. Розсиреє небо, як у кожу, покриває водами, привисприняє своя, полагає облаки на восхождений, я своє ходя на кріло вітриню. Творянили своє дух і своє своє, своє пламень, огненне, і основає землю на твердий, не прикониться, во вік віка, Бесна, я кори, заодіяни, є на урах станут води. Позапрещини, тої опобідно тіла рома Твого бояться. Господять, горі, не сходять поляву місто я же основав, я сидім. Передію Божий, я сьогодні перейдуть, ніж обрятяться покрити землю. Посилай сочники воде, брік, посаді, гору пройдуть води, напияйся звіря сильний, аж до тонариву жарду свою, натекти це небесне, привітає до середі каміння і дають глас. Напаяє гори, от привис при ніх своїх отпода діл твіх, от насититься земля, призяває траву з котом і слав на службу чоловіком, і звести хліб по землі, і винове сили серце чоловіка, умостити лице є і хліб серце чоловіка укріпить, насититься укрипить, наситяться древополне, кадрильне сіжує, сина сидить там мовці, возніздяться. Я роді його жилище, предвітелі стоїть і ім'я гори високе, але він камінь прибіжище заяцем. Сотворили си в нового времена, сонце позна запад свой. Положили си тьму, і боюсь, ноч не же прийдуть ці звірі добравні її. Скинь вирікаючий, восхитити, зіскати от Бога піщу собі. Ось я сонце, і собрашися, в вложа своїх лягут. І зійде чудик на діло своє, на діла не своє до вечора. Яково, золочишися, діла твоє, Господи, вся премудрості сотворила Яси, сповнися земля, твари Твоїя, всіє море великої, пространної та могади і жінні ще слав, мале, малесо великими, там у кораблі, приплавають. Змій са є, Боже, создав, і си ругатися йому, всяко тобі чай дати пішу, благоврем'я, що тобі, іми соберу, руту, твержу тобі руку, сячі, і споняться, благости, отращу же тобі, лице, возм'ятуться отим, і дух їх, і щезнуть оперсу, і оперсує, возвратяться. Послушай духа Твоє, су з'їжду й лице обновиш лице землі, бо в во віки возилиться, Господь, ділік своїй, призирай на землю, творя й прикасайся горем і, і дим'яться. Воспою Господи, в животі моїм, пою, Богу моєму, надеже єс. Да усладиться йому песі та моя, адже возилюйся, Господі, да іщезну грішнице у землі і беззаконниці, не битий дім, благослови душе моє, Господа, сонце позназав, а свої положили сіть мою безснущ. Я ж величі ж си Твоє, Господи, вся премудрості і сотворів я си. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині прийсно, і віки віков, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Миром, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О свишній мірі і спасенні душ наші, Господу, помолимся. Помилу. Вся, оміра, Боже, помилуй. О мир, усе, о мир, благословенься, дай Боже, церкви, і сьогодні, Господу, помолимся. Господи, о святім храмі самі з вірою благовинням і страхом Божим ходячих вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святі Ішам Селенцем нашим Францисі Папі і при освященим єпископом нашим Кири Теодорій, і болюбим єпископом нашим Кири чесним пресвітерстві у Христі Діаконстві, о всім прийшли людей, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обо охорони в народі нашому, придержачих властих наших, і о всім воїн Господу, помолимся. О oh, граді самі святої обітелі, все всякому раді страні віру і в них, Господу, помолимся. О благорастворені воздухові зубилі плоду за них временних мирних, Господу, помолимся. О плаваючи, потешествуючи, не дуючи, стражучи і виспасених Господу, помолимся. О, і збавитися нам оцякі скорби, гніва і нужди, Господу, помолимся. Господу, помолимся. Заступи, спаси по милу сохрани нас Боже, твоя благодати, прессвятую, пречистою, преблагословенною, славную владечицу нашу Діву и Марию, со всіми святами пом'янувши, самі себе і сами друг друга, і весь живот наш Христу, Богу предади. Як Тобі всякая слава чести поклоннику, і Сину і Святому Духу. На Господи, Господи, позвати біжим, вонь ласо молиння Моєго, нехай да позвати Тебі, услышим я. Господи, Дай і справиться молитва моя, як кокадило прем. Я. Господи, Боже, Господи, хранені, і устою, моїм двері дверей раждені, у снах моїх не уклони серце, моє славе, салокавстві, не пшивати винодрій всіх, со чоловіки, ділаю, що ми беззаконні і не сущуся свої збранним їх, накажить мені, праведник, милостиві, обличить мій ележі, річного дарема слід глава моїя, дякує ще молитва моя, облаголені їх, пожертви при прикамені суди їх. Услижаться лаголо моє, яко возмого, що яко толще землі, просидеся на землі на землі, розстужиш, хвостих яко Яково тобі, Господи, Господи, очі мої на тього повах, не отими душу мою, сохрани мій, отці, ти зоставиш шамі, і од совлазділи, беззаконніе, ходу во мрежу свою грішницю. Єдин місяць дондеже прийду. Гласом їм, Господу, возва, гласу мім, Господу помолихся, пролию пред Ним олені, моє, печаль мою пред Ним озвищу. Не гдай щезати от мене, духу моєму, і ти познали зиму. Я на пути семь, поне може хожда скриша сітні. Смотря Одесною, возглядах і не бізнає мене, погибе бійство от мене, і ні, ззиває душу мою. ко твій Господи ріх, ти є слив повання, моє час, моє си на землі живих, вонь і моленію моєму, як осмирився зіло. Ізбави міодонящих м'я, як укріпишися, паче мене, і зведи істинницю душу мою, і сповідатися і мене твоєму. Мене ждуть дон дондежа воздаси мені. І злубина вас, вахко тобі, Господи, Господи, услушай глас мой, да буду души твої внемлющі лас умолення власомоленія моєго. А ще без я назреше, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очищений, Прошече землю, всі ясте божественного учені, слово точую як освічник і богатство Все, очениця, Господні носяче, і вже царі, жий, мучители посрамисте. І любому ми витіям лютость, як оповчинна, роздрасте плетенія, всіхоразому призиваючи зіждителя, і суєтна я служенія, бісовська, отемлюще, тім же молюбе словесних м'я страстей молитвами бачим. Твою потерпіх Господи, потерпі душа моє, во слово Твоє, упова душа моя на, Господа. Я Тежа <плодисна> і скушений, люди, олжебече свиних кересей, Ісовська зобія, і чоловік горького священня, і буре все блаженої не святи мої вічною червія, скрежета зумою, всякої і, і на ямуки, кого мольбами збавити всіх нас і се голоте, воздержані ради і трудо. До... Я, нощі, утрення, да на сліді оже небесного Царствія і і вели. От страже утриняє до ночі, от страже утриняє, да уповає на Господь. Освітло, свяно восприємлюче, троєчний світ, тори не зреченного смотрення, дяку мочного істину, чоловіческому єсеству, естеству, хвальна я десятиця з одвоєйцею, покацася совершенні водящи єдиного ревнительною собою. В седмидесятих і думаєму ще со і вся просвічаюча міра конце, обрачаючи сетьмою зломудрених єресей, Христа Моляще, подаю що мірові Ілосім воїної збалени, то й збавить ізрія усіх беззаконніє. Тетя, я коже світе, і рая Боже, синого розглядоми світи, пісні відчаєм, срада. Царство Господа, всі, я зерця, Його всі люди, <муас> ві, я, бо серце твоє, Сим опаленни чистоти, образ лице. у соколи, обріся, уязвив сопротиворця мечем, от нього дуже приразився тобі, явився свій предлежа сином і пострамлився свем.

Чесна і вночу на палестинська похвала, я по нам, як присвітло, сонце, і врабали всю силу, буде твоя сожеге єси, блаженне, в огорах бої постоянно Хіос. Сякої скушені тобі принесе, попустим його Божену тобі престани, на камінни живо, морі, спасителі, спасите, покушашеся. мудре номартині, а треблаженне, Христа не пристано на змоля, не престань, вірою, твою пам'ять. Свої Святому Духу, равно, є єси, як великоє Сонце, і здійбов роковице, осіявши, я на землі, Вослідня, посла нас як озарі, славної апостолой, світом віри просвіщаючихся чоловіки. По братці прилезти, і ті коней учень ми Боже свинами приводящи, премудрость прості, святий, слави без смерті. All <tries> Вонь мир, мир всім премудрость, вонь мім, Боже, во ім'я Твоє спасим я воселі Твоєї суди, ми. Боже, услыши молитву мою внуши, благолуст моє. Svetica, sokraniti на nam. Osloveni je боже Gospode Bože, Otec naše, nikoljni i proslavljeno ime Tvoje vovike, amin. Bude, Gospodi, milost Tvoja na nas, jako že u pova komnaća. Osloveni je se, Gospode, Просвети, нас оправдані Твоим. Господи, милаш, Твоя во Въгня, руко Твои не презрив. Слава Подобна, Нет, Суисла, и Святому Духу, і пресної веки, вековам. И спонвиче молитву нашу, Господа вино. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, твоєю благодатию. Вечера все совершенно, свято, мирне, безрішного Господа просим. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, душі, тілес наших у Господа просим. Проще не уставляння гріхові пришения наших, у Господа просим. Ой, Добрих и полезних душам нашим и мира, мировыми у Господа просим. Господи, Проче времени живота наш мири скончати у Господа просим. Християнське кончина живота нашу без болезнепостирный добротвіта на страшно судище Христові просим. Пресвятую, чистої преблагословенную, славный владычицу нашу Бог родицу Марію, со всеми святыми пом'янувши сами своей друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. предади. Бог. Як облакий члюкорюбець Бог, я сей Тебе славу осилаєм от Своєї Сини і Святому Духу, нині і присно і вові кивіков. Амінь. Мір всім. Духови Твоєму. Глави Ваша, Господе, Ви приклоніте. Одидержава, царство, благословенна і препрославлена Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресне, во віки віков. Очениця спасовата і самого відце Боже, не видимо, і начало, нибудь оброві дасте, хлоплю, ще поначалі біє слово, не создане без те прежде Ангел. Ти научистися, о чоловік нотшої премудрости, тім же де знаведіє і муще, молитися о душах наших. По тобі возврачимо і живущим на небеси, Вся хоче раб во рухосподі своїх, якочера бо, ні ворогоспоже свої. Я так очі наші, Господу, Богу, нашому дондежитну. Апостоли, Господні, солосну пісьми похвалим, облегшайся, Богу Креснує оружіє, і Дорською прилесню празднича. І побіду насний я і же молитва всіх святих. Боже, помилуй нас, помилуй нас, Господи, помилуй нас, як то по мною, сповником, совнечини, я не паче, наповнися душа наша, поношені обзуючих і уничині ярдох, несадною любові у душі христа, не отверстийся, святої мучениці, і же розлична я рада, страста й претерпіше. Мочи телець ось не злочисте, непреклонно і не врядиму вірусокраще, на небеса преса тим тім же ідерзно виним, ще конему просити даровати нам, і отцу і сину і із печерено, ну, чистоти, і просвічен молитвою Боже свиною, живо ще жим'я Христа, восебіго, оні вирочалося, женським украшеним не восхитися, не сласти плодський априят, но в зайде у на дожде равотної онь. Боже спини, онь у серце ім'я, і що свиним, і временем, бо немстрасний, онь попали в єси, і не ємський пламень у оси в єси, їм же молися мати, блаженне, не блажене, і нам си пам нагонь і вічної Ни присно Нині во вовіки віковані. По серце моє воскущаю, по тобі влада чице, не призримало моєго воздаханий ябоча, як судить син твой міру, були ми по крові помощниця. Ще широба твою влада, коло твоїм соміром, якоби є сочими спасеніє твоє, же само твореце всіх людей. Світло тровені, язикові слав людей твоїх Ізраїля. Святий боже, святий кріпки святий безсмертний, помилуй нас, Святий боже, святий грібки, святий безсмертний помилуй нас, Святий боже, святий кріпки святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і сину, і святому духу, ні преснуємо віки, вікова. Ви сідає, Твоя це помилуй нас, воскресчика нас. Наша велико проси без наша, сіди, пустий, си не мочі наша. І милі Твоєго роди, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. і Отче наш, же си на небесі, на да святи сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде творя Твоя, як на небесі, і на землі, наш насушний даж нам, не і остави нам доли наша, яко живо оставляємо должником нашим, і не веди нас свої скушені, но ізбави нас от духа, О. Як у твоєї царство і сила, і Отця і сина Святого Духа нині присно, во віки віком. Амінь. мені, скошений, і звезди, не погасил, єси блажене, ні морськая волненія, і звіри стремлені, я обуздавий. Загала єси, препрославлен єси, все сильне огня і воре спасення, слава Отцу <клес> і сину і Святому Духу, і на ній і пресної во віки і вікова. Мій. Мисленна я врата жизни, Притикаю, що я, Богородиця, притикающа, як о тебе вірно і збави одві. да da slavim pred рождество roždenstvo Tvoje, bo душ je duš naši. Miluj nas, Bože, po velice i milu se Tvoje, molim Ti se oslaše i pomiluj. Ospode, pomiluj, Ospode, pomiluj, Ospode, pomiluj, Ospode, pomiluj. Господи. И еще молимся о святейшем Саленце Мархирея нашим Франциске Папиримским, і преосвященным любым епископе нашим Кир Теодорий, и любым епископе нашим Кир Нили, о служащих послужащих во святым храме сем, и у цели наших духовных его сейбу, креси братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся об охране в народе нашему, придержащих властных наших і о всем воинствам. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося про істощих людей, кожен, хто від Тебе великий, багатий, і милості затворяєш на милостиню за все православне, як християни. Яку милостиві человеку любез Бог, я сей тебе славу осла и сину і святому духу. Нині и пресной во віки віком. Премудрость. Слава тобі, Христе, Боже, Плані наше, слава Тобі. Милуй, Христос, істинний Бог, наш молит вам і причистий своєю матері, святих славних і апостолів і живо сіде нашого Миколая Мирелікійського чудотворця, блажену священному ученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобного отця нашого Мартиніана, і всіх святих помінути, спасет нас, як облах, і чоловіку любе.